Доброї пори доби, шановні фанати футболу! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. Сьогодні у нас на горизонті велике футбольне свято – матч Ліги Чемпіонів між Панатінаїкосом та Брагою. Зачаровані моментом ми спостерігатимемо, як ці дві команди, які пройшли вже немалу дистанцію у кваліфікаційному раунді, зійдуться в непередбаченому бою за квиток до групового етапу. Панатінаїкос вже декілька сезонів збирає плоди своєї праці, здобувши чемпіонський титул в Греції, і зараз їх головна мета – стати гравцями головного етапу Ліги Чемпіонів. Цього року зелені дуже серйозно посилились, привернувши досвідчених гравців, які зможуть внести свої знання і посилити команду. Гра Панатінаїкоса обмежена не лише атакою, але й вмінням терпіти та знаходити моменти в напруженій грі. І, звісно, їх домашній стадіон – це своєрідна фортеця, де вони завжди грали з особливим ентузіазмом. Брага, в свою чергу, завжди була командою, що володіє атакуючим потенціалом та вміє робити великий акцент на колективній грі. Навіть не володіючи зірковими іменами, Брага завжди була небезпечним суперником завдяки своїй тактиці та відданості грі. Їхня атакуюча лінія, здебільше керована капітаном Рікардо Ортою і молодим талантом Руїсом, створює хвилюючі моменти на полі. Загалом сьогодні ми матимемо можливість побачити як група грецьких героїв, так і чарівну Брагу у рівному поєдинку. Обидві команди домінують вдома, тому цей матч обіцяє бути захопливим. Дайте мені Панатінаїкос з гандикапом 0, і це мій фрібет. Telegram-канал ви побачите закріплений в коментарях. Залишайтеся на зв'язку, до нових зустрічей та перемог!